Привіт! Це афірмації, які допоможуть тобі стати на шлях до успіху. Повторюй ці афірмації щодня, щоб досягнути результату. Я маю в собі потужний потенціал для успіху. Я впевнена людина в своїх здібностях та відкриваю нові можливості. Я привертаю до себе успіх, і нічого не може мені завадити. Я заслуговую на успіх, і він наближається до мене кожен день. Мій дух непохитний, і я досягаю перемоги. Я наповнена людина енергією та впевненості у своїх зусиллях. Кожен виклик, з яким я зіткнуся, робить мене сильнішою людиною. Я привертаю до себе успіх і святкую кожен успіх, що належить мені. Мене оточують впливові люди, які допомагають мені рости та розквітати. Я переможець у своїй грі життя, і ніщо не зупинить мене. В мене є безмежний потенціал для досягнення неймовірного. Мої творчість і ідеї безмежні, і я відкриваю нові горизонти свого потенціалу. Кожна навичка, яку я освоюю, робить мене сильнішою людиною і приводить мене до нових вершин. В своєму житті я отримую величезні досягнення і буду змінювати світ навколо себе на краще. Дякую, що слухаєте афірмації українською. До нових зустрічей!